От оцей пошук грибів – це як звичайна аналогія із життя. Для того, щоб знайти гриба, тобі треба вибрати відповідний ліс, вибрати, вибрати відповідну е, благоприятну галявину, де можуть знаходитися ці гриби, якщо ти знаєш. Із всіх поганок потрібно тобі відібрати е, їстівний гриб, який ти можеш правильно зрізати, забрати, привезти додому, обробити, приготувати і з'їсти. От так само і тут. Із всіх поганок, які он точно є, тобі потрібно знайти от оцей малесенький, який стоїть, він прихований, він непомітний, він такий, як, можливо, і всі інші, але якщо ти не експерт, то ти пройдеш мимо, ти його не помітиш або просто наступиш і роздавиш, і, відповідно, він залишиться або тут, в кращому випадку, або хтось його інший зріже. Для когось таких грибів буде точно, е, хтось знайде набагато більше, тому що він кращий експерт, він частіше буває в цьому лісі, він знає, де шукати з року в рік. Тому отак от. Для мене цей грибочок, треба його тепер забрати, зрізати і тікати. І тікати шукати наступні, бо, бо тут теж ходять, он, гляньте, туди-сюди, туди-сюди. Тому от оцих охотників за грибами, як і в житті, теж, теж багато. І потрібно бути, бути першим, щоб знайти більше от, отаких, отаких призів, отакої винагороди. Тому зараз питання зрізати, забрати і бігти за наступним.